Ну, у нас поки що наш другий внутрішній фронт реформи і обіцянки уряду, які варто ретельно контролювати. Це я зараз про програму «Доступні ліки», які мали стати доступними першого квітня. Але людям, які прийшли у цей день сміху в аптеки, було не до жартів, обіцяна програма не запустилася. То що ж пішло не так? І чи встигли в МОЗі та аптеках виправитися, бо на роботу над помилками у них був тільки тиждень? Міністерська перевірка у репортажі Руслана Харченка.
Ми знайшли Юрія Павловича, коли його виписували з лікарні.
Чем дальше, тем страшнее.
Але не знайшли обіцяних державою з першого квітня безкоштовних ліків для нього від серця.
У нас нет, у нас такого нет. Нет, у нас нет.
Це була субота.
Чи вдалося МОЗу та аптекам виправитися? Інспекція від міністра.
Ми маємо повністю забезпеченість необхідними ліками.
Ледь не зірваний запуск програми «Доступні ліки» в МОЗі виправили вже цього понеділка ввечері. Нарешті опублікували реєстр. В нього увійшли сто п'ятдесят сім медикаментів, як українських, так і закордонних виробників. Більшість цін дійсно знизилася. Більше двадцяти препаратів взагалі безкоштовні. Та назовні вилізли і перші болячки. Про них мені розповідають у благодійному фонді «Пацієнти України». Вони виявили нові хитрощі фармацевтичних компаній.
Три препарати з сорока, які ми проаналізували, мають ціну навіть вищу, ніж найвища в наших аптеках. Препарат в аптеці максимально може коштувати п'ятдесят гривень, а на програму реімбурсації компанія вийшла чомусь із ціною в сімдесят гривень.
В аптеках препарати з урядової програми з'явилися з четверга. Саме тоді розпочався справжній бум.
Нічого немає, ось іду назад з рецептом.
Оце ж коштує копійки, бо те видають.
Буквально копійки доплатив, тобто різниця в десять разів.
За перший день лише в Києві отоварили більше двох із половиною тисяч рецептів. За програмою «Доступні ліки» наразі працює вже кілька сотень аптек. Із них п'ятдесят чотири в столиці. І всі лише однієї комунальної аптечної мережі, зізнається директор.
Комерційні аптеки не розуміють, в якому коридорі їм працювати. Тобто ці гроші можуть закінчитися, а ми про це навіть знати не будемо.
У міністерстві на це виділили до кінця року півмільярда гривень. Запевняють, гроші компенсуватимуть що два тижні, а в разі закінчення Кабмін дофінансує програму. Тож доступних ліків не бракуватиме і розшириться мережа.
Коли вони побачать через місяць, через два, що гроші будуть прийти, тоді більше аптек будуть брати участь.
Чи знайдемо потрібний препарат ми зараз, перевіряємо двома різними шляхами. Разом із керівником МОЗу Уляною Супрун відкрито, але несподівано.
Зараз є пацієнти, то чекаємо.
Паралельно з тим, таємно, як звичайний покупець, разом із дочкою Юрія Павловича, ми шукаємо препарат для нього, ізраїльський, від серця.
То лекарство, которое папа обычно покупает, если оно будет, то, конечно, мы бы хотели.
Ідемо з Наталею в найближчу, там, де вже є ось така наліпка.
Сейчас в наличии немає. Понеділок буде, в другій половині дня.
Починаємо обдзвонювати, і тільки десята за рахунком підтверджує наявність препарату.
На двух мы не дозвонились, а только в одной есть именно то, которое вот мы выбрали, которое ну, папа привык.
И то не в нашем районе.
Да, и то не в нашем районе.
Це незручно, додаткові витрати, але вдіяти нічого. Їдемо. Та якби ми знали, який неприємний сюрприз виявимо.
А что здесь Дарницкий район? Это только в Дарницком районе вам.
Так а у нас нет, мы все обзвонили, в Дарницком нету района. Почему?
Ну, вот такого.
Мы не можем, деньги распреди- распределили по районам.
Чому вона не захотіла нас обслуговувати, здивована навіть Уляна Супрун, коли я їй переказав цю ситуацію. Вони ж сказали, рецепт не з вашого району, ми вас не відпустимо.
Це не має нічого спільного з району, бо ті ліки...
Нас повинні були так.
Так.
Тим часом ми з Наталею знайшли потрібний медикамент. Зазвичай він коштує понад сімдесят гривень. Ми ж отримали майже безкоштовно. Тож повний цикл отримання ліків такий. Спочатку ви йдете в поліклініку або викликаєте сімейного лікаря додому. Після огляду він виписує спеціальний рецепт зі штампом. У ньому вказується одна з двадцяти однієї активних речовин, а не назва препарату. Бо вибір, що далі купувати в аптеці, за вами. Та перед цим краще зайдіть на сайт МОЗ та зазирніть у реєстр доступних ліків. Оберіть той препарат, який вам підійде, і погляньте в останній шістнадцятий стовпчик. Там указана сума, яку ви доплачуєте. Це може бути і сто п'ятдесят гривень, і нуль, залежно від виробника. Далі обираєте найближчу аптеку. На тому ж таки сайті МОЗу є інтерактивна мапа, яка постійно оновлюється. Або придивіться до тих у своєму місті, які матимуть ось таку наліпку. Усі ці сто п'ятдесят сім препаратів триматимуть таку референтну ціну до першого липня. Далі і ціна, і кількість ліків можуть коригуватися.
Буде, може, переглядатися асортимент в другу сторону, то в більшу, так, може імпортних препаратів, може будуть ті виробники і дистриб'ютори, які побачать цей ефект, скажуть, ми теж хочемо долучитися імпортних препаратів, буде більше імпорту в цьому реєстрі.
Хоч і з проблемами, але програма все ж запрацювала. А це означає, що з цього року астма, діабет і серцево-судинні недуги мають убити значно менше людей, ніж минулого. Принаймні, Юрій Павлович відчув це, якщо не на собі, то на самопочутті сімейного гаманця. Руслан Харченко, Дмитро Опанасенко, Ігор Ткач, Т С Н Тиждень, один плюс один.